Вітаємо! На огляд пропонуємо алкогольний наливатор з комбайном John Deere на 5 чарок. Виготовляється даний наливатор також на 4 і 6 чарок ще додатково. На корпусі наливатора ви бачите такий кольоровий друк. <clears throat> На цьому місці може бути за вашим бажанням нанесено любі побажання, привітання, логотипи, що буде гарним подарунком близьким та друзям. Для роботи даного наливатора йому потрібна мережа 5 вольт. І тут також він виготовляється у двох варіантах. Перший варіант — це йде під павербанк, тобто в корпусі наливатора буде розміщено шнур, ви USB шнур, ви його дістаєте і підключаєте до власного павербанка, або можна блок зарядки телефона і розетка. Другий варіант, як ось цей, ми вже в корпус наливатора вбудовуємо акумулятор. Ось виводиться кнопка включити-виключити, і ось такий вихід Type-C, щоб ви заряджали його по принципу мобільного телефону. Тобто з зарядкою Type-C ви його заряджаєте. Далі, для роботи наливатора потрібно дістати ось тут місце, де є харчовий шланг, і опустити його в ємність із напоєм. Далі ви його включаєте або заживлюєте за допомогою павербанка. І ось ви бачите, ось тут у нас є регулятор, за допомогою якого ви вибираєте кількість рідини, яка буде розливатися, монітор, де ви контролюєте кількість розливу, і кнопка для запуску роботи нашого наливатора. Включили ми наливатор, дістаємо чарки. Чарки йдуть в комплекті. Чарки встановлюються ось на ці місця. Ви бачите, горять ось такі індикатори. Це індикатори, які розпізнають наявність чарки в місцях для розливу. Тобто, якщо ви користуєтесь, наприклад, не п'ятьма чарками, а тільки, наприклад, двома, першою і п'ятою, то він буде ляти тільки в ті місця, де він буде бачити чарки, а місця без чарок він просто буде оминати. Виклали ми чарки, вибираємо, наприклад, от, беремо 40 мл. Так. І нажимаємо кнопку. І він починає розливатися.
Наливатор має два режими роботи: автоматичний і ручний. В ручному режимі, тобто ми виклали чарки, і допоки ми не нажмемо кнопку, він не починає працювати. В автоматичному режимі тільки ми ставимо чарку, без нажиття кнопки наливатор починає розлив. Для цього потрібно затиснути чорну кнопку, і у нас ми переходимо в меню. Зараз у нас ручний режим. Бачимо, пише авторежим. І активуємо цим регулятором. З'являється ось напис авто. І далі, тільки ми ставимо чарку, бачите, ми ставимо її, наприклад, четверту. І він починає наливати. Після того, як ми попрацювали даним наливатором, ми завжди радимо його промити чистою водою, щоб вимити залишки рідини, з якою ви працювали, щоб не застаювалось і не було неприємних запахів. Тому ми його промиваємо і після промиву ми дістаємо шланг з ємності і навіть залишки води з системи ми виганяємо. Наливатор даний має три варіанти жаток. Це у нас йде зернова жатка, можливо, ось така жатка на вибір. І ось така. Ось така крута оригінальна річ доступна до замовлення. Замовляйте. Посилання залишимо під відео. Всім всього найкращого. До побачення.